Всім вітання з північної агроарени. Як ви бачите, на дворі досить чудовий зимовий день. В офісі сидіти не хочеться, тож приїхав на поле. Зараз наша команда активно займається плануванням досліджень на сезон 2026 року. Я знаходжуся безпосередньо на полі, де ми будемо досліджувати різні системи захисту кукурудзи. Попередником на даній ділянці був соняшник. Як ви бачите, ми провели два обробітки ґрунту. Перший – це оранка, і другий обробіток ґрунту – це глибоке рихлення, де ми будемо показувати різні гербіцидні схеми. Тож, маючи такий попередник і особливо маючи обробіток ґрунту глибоке рихлення, ми повинні звернути значну увагу на гербіцидні варіанти захисту даної культури. Тож, які варіанти ми будемо використовувати на ділянках з глибоким рихленням? Перший варіант – це ми використаємо Гроділ Максі з нормою 110 грамів на 1 гектар. Наступний варіант – це використання Мушкет Універсал 750 грамів на 1 гектар. Третій варіант – це використання Мерлін Flex Duo 1 літр з додаванням обов'язково Меро пів літри на 1 гектар. І четвертий варіант, всім добре відомий, це використання Аденго з нормою 250 грамів на 1 гектар. Всі схеми ми будемо використовувати, застосовувати в ранньопіслясходовий період, тобто з першою хвилею падалиці соняшника, коли вона буде найбільш критичною. В подальшому для підчистки наших ділянок ми використаємо два гербіциди. На деяких ділянках ми використаємо Майстер Power з нормою 1,4 літра на гектар. А також на наступних варіантах використаємо Лаудіс 400 грамів на 1 гектар з додаванням Меро 1,5 літри на 1 гектар. Дані варіанти забезпечать нам чистоту культури від бур'янів до завершення вегетації культури. Тож, рекомендую вам використовувати дані схеми. А з особливостю гербіцидів і з тим, як дані гербіциди працювали в умовах сезону 2025 року, пропоную вам ознайомитися у відео, яке ви знайдете за посиланням у коментарях. Бажаю вам продуктивних схем і високих врожаїв. Всього найкращого!